Окупанти готують теракт. Росіяни завозять вибухівку на хімічний завод у Криму. Під загрозою екологічної катастрофи майже пів України. Усі деталі прямо зараз в цьому випуску. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анастасія Федор. Отже, росіяни готують нову провокацію. Цього разу в окупованому Криму. Ситуація серйозна, йдеться про екологічний тероризм. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, окупанти завезли вибухівку на територію хімічного заводу в Армянську. Він має назву «Кримський титан». Прокудін посилається на інформацію від тамтешніх партизанів. Ті стверджують, що росіяни вже активно мінують територію. Послухаємо голову Херсонської ОВА.
Ми прекрасно усвідомлюємо, що спричинить ймовірний вибух на заводі. Це буде другий Чорнобиль. Викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля. Постраждають мешканці АР Крим і як мінімум ще семи областей України, а також Туреччина і сама країна-агресор. Мінування заводу відбувається, аби зупинити Зе Се У, а також звинуватити Україну в екологічному тероризмі. Також окупанти мають на меті здійснити військово-політичний тиск на нашу державу та світову спільноту.
Прокудін зауважив, що влада та військове керівництво знають про плани окупантів, тому постійно моніторять ситуацію і не допустять терору такого масштабу. Проте ми чудово розуміємо, що від росіян можна чекати чого завгодно, тому голова Херсонської ОВА опублікував пам'ятку, що робити у випадку хімічної атаки. Зараз ви її бачите на екрані. Правила схожі з тими, що стосуються ядерного вибуху. Найважливіше – за можливості негайно покинути зону забруднення, якщо не вдається сховатись у приміщенні зі щільно зачиненими вікнами та дверями. Обов'язково потрібно стежити за повідомленнями влади. Якщо ж ви опинились в зоні ураження, дихати через одяг та намагатись вийти в бік перпендикулярний вітру. Якщо росіяни підірвуть завод, від викидів постраждають щонайменше жителі Криму та семи областей України. Як бачимо, найближче до епіцентру вибуху будуть Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, Донецька, Миколаївська, Одеська та Кіровоградська області. Також постраждати можуть Туреччина і сама Росія. Багато що залежатиме від напрямку вітру в момент вибуху. Інфографіка на екрані показує напрямок та швидкість розширення зони хімічного забруднення. Буквально за перші шість годин найбільше викидів буде на території Криму, Херсонської та Запорізької областей. А вже за добу хімією з титану буде просякнуте повітря в центральній частині України. Нагадаю, що першими про можливий теракт на заводі в Армянську кілька днів тому повідомили партизани АТЕШ. Це такий військовий рух українців і кримських татар. Вони припустили, що окупанти хочуть за допомогою теракту зупинити контрнаступ Зе Ес У на Крим і паралельно звинуватити в екологічному терорі Україну.
Чому кримський титан настільки небезпечний? Справа в тім, що це найбільший виробник діоксиду титану на території Східної Європи. Також там продукують мінеральні добрива, сірчану кислоту, рідке натрієве скло, залізний купорос тощо. Завод став реальною проблемою у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Україна перекрила окупантам Північно-Кримський канал. Без води росіянам стало складніше розбавляти відходи від виробництва до безпечної концентрації. В тому числі через це на заводі було кілька небезпечних викидів. Наприклад, у вісімнадцятому році. Тоді, внаслідок викидів, будинки, автомобілі, дерева та трава покрились маслянистим нальотом жовтуватого відтінку. Місцеві жителі Армянська масово скаржились на печіння в очах, у носоглотці та нудоту. Через хімічне отруєння на адмінмежі з півостровом навіть постраждав шістдесят один український прикордонник. Тож можете собі уявити, якого масштабу буде катастрофа через вибух на заводі. А вкупі з загрозою підриву Запорізької АЕС ситуація набуває небаченого рівня колапсу. Ми стежитимемо за подіями навколо Титану, щоб не пропустити нічого важливого. Ви підпишіться на канал «Фабрика новин» і ставте лайк під цим відео. Зустрінемось.